А поки що до нас доєднується ще один спікер. З нами на прямому зв'язку Вадим Трюхан, екс-дипломат, СЕО консалтингової компанії Crowe Mikhailenko. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Доброго дня, Одеса, доброго дня всім одеситам.
Доброго дня і вам дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Як оцінюєте вірогідність того, що мораторій на виплати приватним іноземним власникам облігацій, який закінчується 1 серпня, не буде продовжений? Або, можливо, якщо ви так вважаєте, навпаки, його продовжать?
Ну, це питання переговорів. Я звернув увагу на те, що зараз пішли кошти від європейських фінансових інституцій. Вчора бачив, що пан Гетманцев, який очолює податковий кабінет, дав велике розлоге інтерв'ю на «Українській правді», де говорив, що у нас все нормально з МВФівською програмою. Тобто з фінансами в Україні все нормально, все стабільно. І зараз відбувся, здається, третій перегляд відповідної програми з МВФ, потім восени буде наступний. От. І відтак, якщо фінансова ситуація стабільна, то і по облігаціям, я думаю, що теж зможуть домовитися. Але ще раз підкреслю, це питання переговорів. Тут ключова позиція Міністерства фінансів України, треба до них звертатися з питаннями, які перспективи.
Як ви вважаєте, на яких умовах можуть відбутися ці домовленості, бо часу залишається до 1 серпня не так вже багато. Ось у нас зараз лунали варіанти щодо 40%, так?
Ну, там десь так. Я так думаю, Україна пропонує 60 списання, кредитори там десь 24%, а може бути там якась десь 40% списання боргу, але Україна зобов'яжеться виплачувати ці гроші.
Пане Вадиме, як ви гадаєте?
Ну, мені би хотілося, щоб було 100% списання, <laughs> враховуючи те, в якій ситуації зараз перебуває Україна, і враховуючи деякі приклади по іншим країнам в різні періоди історії. Але я з колегою тут погоджуюся, що десь буде якась така золота середина між тим, що пропонуємо ми, і з тим, про що заявляють зараз партнери. Тому десь, я думаю, 30-40% – це десь те, на що треба орієнтуватися. 30 – це оптимістичний прогноз, а десь 40-45 – песимістичний.
А чи допоможе МВФ України знайти вихід з цієї ситуації і якою мірою, як ви вважаєте?
Ну, МВФ не зобов'язаний допомагати Україні виходити з цієї ситуації. Все, що зобов'язаний МВФ, виконувати ті програми, які ми з ним підписуємо. І МВФ завжди їх намагається виконувати. Проблема в тому, що Україна не завжди здатна виконувати вимоги, які містяться в відповідних меморандумах з МВФ, і частенько не всі програми, не всі транші ми отримуємо по тих чи інших програмах. От. Але безперечно, що МВФ буде враховувати в переговорах з Україною про про умови виділення в нас наступних траншів буде враховувати цю ситуацію. Тому тут, ну, в Україні іншого виходу нема, аніж як домовитися з тим, щоб це не стало на заваді продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом.
Скажіть, будь ласка, якщо розглядати цю ситуацію в політичному сенсі, ну от як ви гадаєте, якщо взяти окрему персону, як сьогодні відбивається на настроях кредиторів політика Дональда Трампа, який, ну, власне, має свою думку щодо підтримки України і, можливо, стане новим президентом Сполучених Штатів Америки?
Ну, почнемо з кінця. Я би не забігав наперед, визначаючи, хто стане президентом, бо навіть ці дебати, які за оцінками більшості оглядачів стали провальними для Байдена, суттєво не вплинули на симпатії виборців. Адже американські виборці, вони, ну, завжди виступають на стороні слабкого. І вони, мабуть, десь навіть пожаліли Байдена за те, що він так невдало виступив. Це з одного боку. З іншого боку, вибори ж не між Трампом і Джо Байденом як особистостями, а вибори між концепціями розвитку Сполучених Штатів, між концепціями реалізації зовнішньої політики. Трамп – це уособлення консерватизму, такого американоцентризму, а Байден – це уособлення все-таки, ну, такого просунутого модернового погляду на зовнішню політику і на домінацію Сполучених Штатів на міжнародній арені. Відтак виборці зараз визначаються. Ми бачимо, що десь у відсотковому значенні в Сполучених Штатів Америки ці концепції, погляди, які виражені в цих концепціях, поділяються десь приблизно 45 плюс-мінус відсотками виборців. Десь біля 10 плюс-мінус вони вагаються. От. Відтак, яка концепція буде більш привабливою для виборців, за таку вони проголосують. А те, що там є, скажімо, питання до обох кандидатів і в тих виборців, і в інших, то це такий собі серйозний факт. Але йдемо далі. Загроза Трампа, вона сприймається всерйоз в ключових європейських столицях, ключових столицях європейських держав-членів НАТО. Відтак вони намагаються підготувати Європу до існування в умовах, коли раптом може бути так звана відмова від такої парасольки американської з точки зору безпеки, безпекової парасольки. І Столтенберг про це говорив, і Шольц, і багато інших лідерів. Вони намагаються навіть вже говорити про те, що у разі, якщо Сполучені Штати Америки навіть гіпотетично вийдуть з НАТО, то тоді Європейський Союз має з політико-безпеку, політико-економічного союзу перетворитися на політико економічний плюс безпека і оборона. Там уже є своя спільна безпекова оборонна політика, але вона дуже слабка. Вони не можуть вийти ні на серйозні якісь спільні збройні сили, ні на серйозну оборонну політику і так далі. Тільки от після того, як Росія вторглась в Україну, вони почали шевелитися. Тобто йде певний підготовчий процес. Плюс фактор України. Для нас це вкрай важливо, тому що якщо ми навіть подивимося цифри, то досі допомога, яка виділяється американцями саме на зброю, підкреслю, не макрофінансова і інша там гуманітарна, а саме на зброю, вона більша за обсягами, ніж допомога, яка виділяється європейцями. Відтак нам вкрай важливо зуміть з європейцями протягом цього періоду, який залишився до американських виборів,